Трагедія в натовпі. Під час вчорашнього народного віча в Рогатині помер депутат Рогатинської районної ради бютівець Станіслав Гавриленко. Чоловік працював завідувачем неврологічного відділення в районній лікарні, а на даному заході був організатором. Під час зборів між загиблим та позафракційним депутатом райради виникла суперечка. Не поділили черговість виступів перед громадою. Народний обранець намагався відібрати в організатора мікрофон. Втім, люди не дозволили конфлікту розгорітись, тож бійок і штовханини, кажуть міліціонери, не було.
Організатор передав мікрофон виступаючому, почався виступ. В цей момент він відчув себе погіршення стану здоров'я, схватився рукою за показами свідків, схватився рукою за ділянку серця на тулубі, присів, в подальшому впав на сніг. Присутні на місці почали надавати йому першу медичну допомогу, викликали швидку медичну допомогу і по приїзду лікарі забрали цього чоловіка в лікарню, де було констатовано його смерть.
Наразі всі відомості внесені у єдиний реєстр досудових розслідувань. За фактом смерті людини правоохоронці проведуть необхідні слідчі дії. І лише тоді, якщо не знайдуть ознак злочину, зможуть закрити кримінальне провадження.
Відповідно до Кримінального процесуального кодексу, Кримінального кодексу маємо відреагувати на цю подію. Було призначено одразу судово-медичну експертизу і за даними судово, судових медиків, за даними вчорашнього розтину, причиною смерті стала гостра серцева недостатність. Слідчим експертом було оглянуто повністю е, тіло е, загиблого, жодних тілесних ушкоджень на тілі не виявлено.
Ті обставини, які наразі відомі, за словами міліціонерів, свідчать, що це був нещасний випадок.